Пробігаємося по наших машинках, робимо вам зараз бомбові скидки. Кабан, зразу кажу, не буде продаватися, нам його на реставрацію віддали. Можемо просто, якщо хочете, ставте лайкові чи напишіть коменти, потім показати кінцевий результат, бо ми тут будемо реставрувати. І так, погнали, друзі, по скидках, по бомбових машинах, які в нас є. Друзі, Astra 2006 чи 2007 рік, треба точно дивитися, 1,8 на підігрівах сидінь, нормальна по техніці тачка, 1200 євро. Якщо хочете в Україну, 1700 євро з новим обслужимо, все, подивимося, зробимо як має бути, пройдемо. У нас є техогляд по сусідству, зробимо новий техогляд, де ти 2 роки кататися по Німеччині. Перше. Поїхали. Golf Plus. Зараз всі цікавляться, якому ми робили замок. Дивіться, ось в такому стані, як він є. 3000 євро хочемо, но в нього є косяк по лівому крилі. Ми вже зараз крило прийде, ми замінимо. І в нього є косяк от по правому задньому крилі. За 3000 євро без роботи ось цього крила. Машина класна, технічно нормальна, з такою історією тачку треба просто пошукати. Коротше, 76 сторінок на Volkswagen. 3 рази в рік заїжджав навіть підкачувати колеса. Все мінялось, все робилось, все обслужено. Машина заводиться, їде по техніці на автоматі. Повторюсь, Golf Plus. Зайдіть, подивіться ценники на нормальні тачки. Якщо хочете, можемо зробити вам це крило, повністю відрихтувати, пофарбувати, буде 3,5 коштувати. Машини є ще рік тюфу. Будь ласка, ми відполіруємо, відчистимо, буде виглядати вам цукерочкою, піднастроїмо. Так, далі. Пішли. Ось вчора свіже поступлення, дивіться, 1200 євро, хто хоче, 1,4. Значить, у нас виходить, він, дивіться, на шкіряному кермові, двохзонний автоматичний клімат, він якийсь гоал, шмуал чи що. Коротше, два комплекта коліс, друзі. Повний бак бенза, повністю повний бак. Резина в бомбовому стані, но в нього ось такий було умфаль. Тут когось вони взяли на абордаж на цій машині. Зеркало поміняти, крило поміняти, я думаю, що ми... ну і фару ще, і можна кататися. Коротше, 1200 євро. Бачите, ось тут є такий неприємний косячок. У нас він сьомий рік по склах, може і восьмий бути по документах. Повторюсь, там тільки на сотку євро залятого бензиліна, ззаді дивлюся, нова резина. Передня теж на алюмінієвій, ні, літня на сталі. Ось такий. Він 1,4 бенз, кришка не від нього, бо пише TSI. Ну він простий, оцей на 80 кінських сил, простий MPI. Далі, друзі, нагадую, є в нас на автоматі сьомий гольф з зробленою новою коробкою. Не забувайте, хто шукає, 5500 євро. Ще одна історія, дивіться, якщо не забираєте, ставлю на себе на облік, буду ганяти. Даю вам останню скидку, 2600 євро ось в такому стані. Тюф є, був умфаль, ми його зробили. Тюф на машині ще рік є, можна кататися. Дизельний 1,6 сили, тако з полтичка запускається в любу погоду, в будь-який мороз. Погнали, дивіться, на кольоровому дисплеї у нас.
Підігріви сидінь, кондьор є, сіли, аняняй, наступили. За 2600 євро не знайдете. Останню роблю до завтра, якщо ніхто не забирає, побачите на номерах, буде стояти на мені, будемо ми собі як робочу машину візьмемо. Тому що по техніці реально класна тачка. B7 нам прийшов, блін, ну він грязний, друзі, ми його, звісно, наполіруємо, він буде цукерочкою. До речі, думали, людина, коли побачила по фотографіях заключення на аукціоні, коли ми подали, відмовилась від неї, бо там салінблоки знизу, була резина злизана передня на ньому. Людина відмовилася від цієї машини, і ми її собі забрали. Слухайте, ми поміняли резину. Оса катається. Фу, бомба, машина просто з цепа, все, Business Edition як має бути. Друзі, дві ціни є, можемо зробити 5300 буде ціна нето для України. 5300 найдіть на топових фарах перед, зад. Та фіг ви знайдете. Business Edition, все як має бути, друзі. Підігрівчики, шмідігрівчики є, кольорові дисплейчики у нас є, круїз є, підігріви зеркал є, сіли, поїхали. Ну, я катаюсь на ній вже третій чи четвертий день і реально задоволений. Реально задоволений по машині, по техніці. Ми її наполіруємо, начистимо, вона буде виглядати горішком. Ось такі в нас тачечки, не забувайте, можете собі обов'язково підібрати. Я повторюю, ми вам можемо дообслужити автомобіль любий, як хочете. Дуже багато людей в нас зараз беруть там за ціну там півтори, но ще замовляють там на 700, на 1000 євро. Ми робимо цукерочку машину і забирають, і катаються задоволені.